Привіт-привіт! А ми рухаємося далі. Сьогодні я хочу вам розповісти про старшу групу учасників конкурсу VivArt дев'ять двадцять двадцять три. Це дев'ятий наш конкурс, і ви знаєте, ось саме в цьому конкурсі мене надзвичайно здивувала і порадувала група старша. Тому що, уявіть собі, всього на наш конкурс було цього року подано більше, ніж двісті шістдесят робіт. Але половина з них, тобто це десь сто тридцять, ось так, сто тридцять — сто двадцять робіт, це е, учасники старшої групи. Тобто їх було настільки багато, що ми, члени журі, насправді розгубилися, тому що, як правило, або усі роботи діляться на три приблизно однакові частини, ну, за кількістю я маю на увазі, або в старшій групі, ну, старша група, вона, як правило, найменша, тому що це вже автори віком від тридцяти років, від тридцяти до сорока п'яти. От, і це люди, вже в яких є а, робота, навантаження і так далі. І, знаєте, як буває, кажуть, все, мені не, зараз а, немає часу для творчості, та, немає можливості, немає ідей, немає ще чогось. Так от цього року учасники конкурсу VivArt, а, які подали свої твори у старшу групу, вони зламали усі, абсолютно всі оці стереотипи, тому що їх було надзвичайно багато. Їх було більше, ніж учасників середньої та молодшої групи. От. І це один такий надзвичайний момент. Друге, це те, що жанри, які вони для себе обрали, теж абсолютно такі незвичайні. Вони тут цілий у нас калейдоскоп жанрів у прозі, це і казки, і фантастика наукова, і фентезі, і а, жахи, і детективи, а, і любовна а, е, проза, і різні-різні надзвичайні абсолютно, звичайно ж, воєнна теж тематика була піднята. От, це дуже цікаві, дуже не схожі між собою автори, і їхні твори було дуже складно, чесно вам скажу, обрати когось Скажімо так, хто є найкрутіший переможець, а хто є крутий фіналіст. От, і я цього року пораділа вже вкотре, тому що у нас немає перше, друге, третє місце. Так? У нас є переможці і у нас є фіналісти. Тобто це ті люди, які дуже цікаво, дуже самобутньо, дуже талановито пишуть. Всі, абсолютно всі, тому що і переможці, і фіналісти, вони потрапляють до альманаху VivArt. Але переможець, він трішечки, трішечки сильніший, ніж фіналісти. Це зовсім небагато, це зовсім трішечки, ось, ось на таку, на таку маленьку дещичку, але це є. От, при тому всі інші фіналісти, вони абсолютно круті і абсолютно надзвичайні. Це я можу сказати саме про учасників старшої групи. І в прозі дуже було цікаво, і в поезії було взагалі надзвичайно цікаво, тому що ми дуже довго не могли все-таки визначитися, хто ж у нас буде переможцем, а хто буде фіналістами. От. І класні теми, і класна подача, і образність. Дорогенькі мої, ви всі абсолютно круті. І я хочу сказати про всіх авторів старшої групи, незалежно від того, пройшли ви до фіналу нашого конкурсу, отримали ви диплом від нас, чи цього разу просто подали роботу і нічого не отримали, це абсолютно не страшно, тому що ви вже талановита людина. Більшість робіт авторів старшої групи, вони надзвичайні. Просто ті, хто стали фіналістами і переможцями, вони трішечки якісніше, трішечки сильніше, можливо, в чомусь трішечки професійніше це зробили. Або, можливо, ще таке, що вони підняли нову якусь тему, яку раніше, вірніше, яку інші автори, ну, чомусь пропустили, не розглянули або не змогли відкрити якісно. От. До речі, хочу сказати тим, хто не пройшов цього року до фіналу нашого конкурсу, якщо у вас є бажання все-таки наступного разу в десятому, це, до речі, буде ювілейний VivArt, в десятому VivArt перемогти, все-таки потрапити до альманаху, от, де безкоштовна публікація. Ви можете, у вас є час попрацювати, стежте за нашими блогами, за нашою сторіночкою, там ми плануємо ділитися порадами, ділитися цікавинками, як покращити свій стиль, як покращити свої твори, щоб отримувати перемоги на різних літературних конкурсах. Якщо для вас це важливо, підписуйтеся на сторіночку VivArt, от, і спостерігайте за нашими публікаціями, які ми тут будемо викладати. Тому до нових зустрічей і побачимося зовсім скоро на підведенні підсумків нашого конкурсу дев'ятого, де ми вже точно назвемо імена наших переможців і фіналістів усіх трьох вікових груп. До зустрічі, па-па!